<laughs> Закриваємо поки двері. Закривай, закривай. Шумить і гуде. О! Так, кума, давай сідай, щоб отаку було нас видно. Давай, моя дорогенька. Ай. А ну, так от чуть-чуть далі. Так, наконец-то я <laughs> свою кумчику дождалася.
Всё.
Господи, господи.
Ой, не кажи, да.
Таня, тебе наче погано видно, чи ні?
Мене хорошо видно. Тут воно півголови тільки виходить у нас тут.
О! Бачите, які ми подлузки? З детства, да, кума?
Ну, да, давайте.
Давай, давай. Вип'ємо за наше здоров'я, щоб ми були здоровенькі.
Хай буде добре, да, не кажи.
І ви з нами давайте.
Усі.
<laughs> Да.
Хай Романенчиха загоряє.
Давайте. Да, Наташка нас покинула.
Попробуй, яке добреньке. Наша, угу. Тільки треба заховати в холодильник.
О, яке смачне.
Угу.
Давайте, щось мене пів голови не видно.
Ти щось не так поставила.
Подожди, Таня. О, так, кума по нової знімаємо.
А то що?
<laughs> Дубль дубль.
Це що, ми опять? Світ?
Оце я тільки включила.
Ми що, п'яні вже?
Твою мать.
Чи ми ще... Ми ще не пили вже.
Моя дорогенька прийшла до мене.
Чуєш? Ми ще й не пили, вже нас не хоче знімати.
А вже неправильно включила. О, Таню, боже, ну що ж це таке?
Ой-ой-ой-ой, да.
Ну нічого. За ваше здоров'я. Вибачайте, будемо ми гуляти далі. Дивіться, який в нас стіл, які в нас креветки, яке в нас шампанське. Ой. І салат. Да, кумаська, що будеш уже йти?
Да.
Давай, моя красунька, заходь.
Ідемо вже домой. Красиві звёзды.
Давай. Такие девушки, как звезды.
Звёзды, удачі.
Да.
Я вже буду як та звізда, як каже.
Звезда Ютуба.
Звізда Ютуба, блядь, це що таке?
О, це насос працює.
Так, все.
Все, я тебе люблю і жду завжди тебе в гості.
Пока-пока. Давай.
Давай, моє золото.
Да, самі кращі зірки.
Пока, да. Це ж надо так, да?
Тому що.
З детства. Разом, разом.
Да. Таке житіє-битіє.
Все, пока.
Ой, пока-пока. Давай.
Так, пішла кума вже додому. Покажу вам трішки фотографій із нашої юності. Ось ми юні. Мені десь років 17, їй 18. Ось я, ось я. Це Таня.
Зараз ще покажу, які є в мене фотки. Ось ми. Так, тут написано ось. Тані 17 і мені 17. Це, ну, просто я так показую, яка Таня, яка я. 17 років. Це теж вона. Ось мені подобається ця фотографія дуже. Вона тут така гарна. Красуня. Ось так. Так, потім. Це мої однокласниці. Світлана, кума, я, Тоня, Света. Так. Так, це Світлана швидка. Це Ліля, моя племенниця. Це я і мамка. Ага, ось ще. Значить, оце Таніна сім'я. Ось батько Дмитро, мама Катя, брат Костя, Таня сама старша, Оленка сама менша, а це їхній дядько, рідний брат батька. Оце ось. Дядя Вася. Ну, вже нема нікого, ну, крім молодіжі. Нема дяді Васі, нема дяді Миті і нема тіті Каті. Це кума. Це кума зі своєю сестричкою. Мені дуже подобається ця фотографія. У неї тут таке волосся гарне. Це теж вона, і це вона. І це вона з Ромкою, із своїм першим хлопчиком. Бачите, яка вона тут гарненька. Це їй тут 19 років чи 20 вже, я не пам'ятаю, скільки їй було. 19 їй, да. Так, ага. Це в неї на весіллі. Ми. Це боярин, його вже нема в живих, Саша. Це я така. Ставимо підписи, що ми свідки. Свідки.
Ще ось покажу, це Таніне весілля. Я ось дружка. Таня, це її чоловік. Вони з ним розійшлись, не живуть уже давно. Ну, це так, отаке весілля. Отакі ми молоді. Так, це ось кума держить Славіка нашого маленького на руках. Це ось я. Це моя сестричка, троюрідна подружка Валя. Не знаю, як вона, де вона, що вона. Не обзивається. Ось такі ми. Це однокласники наші. Це і це. Так, це моя свекруха із Славіком. Це наші діти. Женя і Славік. Малі батьки на весіллі десь. Сусідів. А це Таніна мама, тетя Катя. Це мій папа, це моя мама. Ось такі вони. Нема вже нікого. І мамки вже нема. Що таке? Чого ти плакав? Що? Га? Що, мій хороший? Що, що, що? Що? Ой, так, все. Так, все, дівчатка, буду закруглятися. От не люблю я так знімати, тому що я дивлюся десь в сторону. Не прямо дивлюсь, я не знаю, куди це треба дивитися, щоб прямо. От завжди, наче дивишся ж на екран. А воно виходить в сторону. Через то я так не люблю знімати. Наче я десь говорю, хто зна з ким. Розуміли, да? Все, світло вимкнули. Завтра у нас понеділок. Зважування. Ну, зважування буде. Зразу скажу. З плюсом, мабуть, бо. А сьогодні було шампанське. Курка десь. Де ти там кричиш? Покажу вам курку. Ось де вона ночує, бачите? <laughs> На ящику рибацькому Сережиному. Ну, Нехай. Не знаю, куди це треба дивитися, щоб дивитися в камеру. Ось сюди десь, да? Ось сюди. В цю сторону. Тоді буде. Так я себе не бачу. Ну, все, давайте. До зустрічі, до побачення.